Вітаю усіх! Сьогодні ми поговоримо про Одеський оперний театр. Театр, який ми знаємо, це вже друга будівля. А перша була на початку 19 століття. Збудований перший театр був за ініціативи градоначальника Армана де Ришельє Дюка. Він знав, що Одеса – місто різнонаціональне та різномовне, тому об'єднати людей може музика. Тому будівлю першого театру було зведено за проектом італійця Франческо Фраполі у 1810 році урочисте відкриття театру. У залі налічувалось 800 місць та у ложах ще 700 глядачів могли насолоджуватись виставами. Зал освітлювався канделябрами з свічками, а сцена лампадами з олією. Але ж у 1873 році міський театр був повністю знищений пожежею. Проіснував він 63 роки. Будівництво нового театру доручили відомим віденським архітекторам Фердінанду Фільнеру і Герману Гельмеру. Вони були авторами чудових театральних будівель у Європі. Створений ними проєкт вдосконалювали одеські архітектори Олександр Бернардацці, Фелікс Гонсіаровський і Юрій Дмитренко. Будівництво тривало 3 роки і завершилось у 1887 році. Новий театр вражав своєю пишністю і сучасним оснащенням. Театр був першою в Причорноморському краї будівлею з електричним освітленням і паровим опаленням. З перших днів театр став центром громадського і музичного життя Одеси. Вітаю усіх! Дивіться і інші цікаві фільми, відео та стріми на каналі Наталія Височина на різні теми. Дивіться, отримуйте приємні враження від перегляду. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та розповсюджуйте в соціальних мережах. Всім удачі!
Подивіться на берег. Клас.
На сцені театру виступали найвідоміші співаки і актори із усього світу. Після Жовтневої революції оперний театр став державним, а у 1926 році – академічним. Поряд з європейськими операми звучали твори українських авторів: Тарас Бульба, Наталка Полтавка, Запорожець за Дунаєм.
В 1955 році, коли з'ясувалося, що театр просідає і з'явились тріщини, в фундамент залили 6 мільйонів літрів рідкого скла. На реставраційні роботи було витрачено 4 мільйони радянських карбованців і 9 кілограмів сусального золота. З 1996 року знову були проведені ремонтні роботи, які тривали 10 років. У 2007 році театр був удостоєний статусу національного. Репертуар зараз – це понад 120 вистав. По своїй красі оперний театр займає друге місце після Віденського оперного театру. У ньому знаходиться 1636 місць. У грудні 2023 року Комітет ЮНЕСКО вніс оперний театр до міжнародного переліку культурних цінностей, які перебувають під посиленим захистом. Складається оперний театр з трьох поверхів. Над фасадом скульптурна група, яка зображує музу театральної трагедії в колісниці. За час війни театр відвідали понад 50 тисяч глядачів. Було створено дві масштабні прем'єри оперу Олександра Родіна «Катерина», яка промовляє усьому світові: «Ворог хоче знищити Україну, а отримає наше друге народження». І цей посил лунає як данина пам'яті про ту ціну, яку ми платимо за свою державність і незалежність. Друзі, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал Наталії Височиної і приходьте до мене ще. До побачення!